I still lose sleep over this fact.
Я досі не можу заснути через цей факт. Так, досі не можу заснути через це.
Okay. And I want you to lose sleep.
І я хочу, щоб ти теж мав безсоння.
I want you to stare at the ceiling at night.
Не хочу бути єдиним, хто витріщається в стелю посеред ночі.
I'm going to tell you, a lot of things already beat you to that.
Я тобі скажу, що є багато речей, які вже тебе тут обігнали.
Oh, sure. I mean, the asteroid strike that could happen, or the global warming, or so here it is.
Так, звісно, астероїд може зненацька прилетіти, чи глобальне потепління.
You may remember, or you may have heard, that Einstein's relativity, more specifically, special theory of relativity, where the faster you move,
Тож ось воно, можливо, ти пам'ятаєш або ти чув про це, про відносність Ейнштейна, точніше, ти знаєш це як спеціальна теорія відносності, де чим швидше ти рухаєшся, тим повільніше час плине для тебе.
the slower time ticks for you as
Time right.
Як інші це спостерігають.
others view it.
Відносно спостерігача.
Relative to the observer.
Relative to the observer.
Відносно спостерігача, вірно.
You don't know anything's happening.
Ти не помічаєш нічого незвичайного. Твій годинник продовжує тікати, твоє серцебиття не змінюється, усе це.
Your clock still ticks as far you're still got your heartbeat, all of this.
Тут справа не у фізіології.
This is not a physiological thing. It is an actual property of the fabric of space and time under those conditions.
Справа у фактичній властивості тканини простору і часу за тих умов.
Wow.
Ого, це
Okay?
That is fascinating.
захоплює?
It is. It's completely fascinating.
Так, це цілком захоплює.
So I watch you fly by, and the faster you go, the slower time ticks.
Тож, я дивлюсь, як ти пролітаєш повз, і чим швидше ти рухаєшся, тим повільніше час плине для тебе.
Okay?
Але мій час залишається незмінним.
My time stays
To you.
Для тебе.
to me.
Для мене. І не лише швидкість на це впливає, також міць гравітаційного поля матиме такий же ефект на тебе.
So not only does speed do this, also the strength of the gravitational field have the same effect. The stronger the gravitational field is, the slower time ticks.
Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше час плине для тебе.
And that wasn't formulated until the general theory of relativity 10 years later, and took a lot more
І цього не було сформульовано до його загальної теорії відносності 10 років пізніше, знадобилось набагато більше математичних обчислень та глибшого розуміння Всесвіту. Знову ж таки, у цьому є логіка, бо ти маєш справу із тканиною простору і часу.
So fabric of space, correct.
Тканиною простору і часу, правильно, але спочатку було сформульовано, що це лише тому, що ти рухаєшся, та це насправді набагато глибше.
Initially, when formulated, you were thinking it's just because you're moving, but it's actually way deeper than that. And that's why that one, oh, by the way, his original special theory of relativity was not called that.
До речі, спочатку спеціальна теорія відносності називалася не так.
The title of the research paper was On the Electrodynamics of Moving Bodies.
Назва науково-дослідної роботи була «Електродинаміка рухомих тіл».
What? Okay, that was the title.
Так, такою була назва.
We would later call it the special theory of relativity, which was a special case of what would later then be called the general theory of relativity.
Потім ми називали її спеціальною теорією відносності, тому що мав місце спеціальний випадок, який потім був названий загальною теорією відносності.
While we're there, let me slip this in.
І поки ми про це говоримо, я додам ще дещо.
The GPS satellite orbit higher than
GPS-супутники знаходяться на орбіті вище, ніж космічна станція та інші речі, які ми називаємо нижчою орбітою Землі.
our like space station and other things that we call low Earth orbit. They're in like MEO, middle Earth orbit, MEO, MEO, and GEO.
Типу як LEO, MEO і GEO, нижча, середня і вища орбіти. Якщо захочеш, то так і дітей можна називати.
You can name them that.
Yes. Leo, Mio, and Gio.
Так, LEO, MEO і GEO.
<laughs> Low Earth orbit, middle Earth orbit, and geosynchronous, geo.
Нижча орбіта, середня орбіта і геосинхронна, геоорбіта.
Okay, so the
Right.
Добре, тож геосинхронний супутник, він як і середня орбіта.
geosynchronous satellites are like middle orbit. That is far enough away from Earth's source of gravity for them to have a measurably different space-time condition.
Це достатньо далеко від земної сили тяжіння, щоб у них був вимірювано різний просторово-часовий стан.
So that their clocks tick faster than our clocks on Earth's surface because they're farther away.
Тож їхній годинник іде швидше, ніж наш годинник на земній поверхні. Бо вони далі, і ти пам'ятаєш, я казав, чим більш інтенсивна гравітація, тим повільніше плине час, тож вони далеко, і їх час плине швидше відносно нас.
And so remember I said the more intense the gravitational the slower the time. So they're farther away. Their time will tick faster relative to us.
Wow.
But we get precise timelines from GPS.
Але ми отримуємо точний час із геосинхронних супутників.
So how does this work?
Тож як це працює?
We pre-correct the time signal from a GPS satellite to compensate for Einstein's general theory of relativity, so that by the time reaches us, it's been properly corrected and matters to us in our space-time continuum, not the one that's in low Earth orbit.
Ми попередньо виправляємо сигнал часу з GPS-супутників, щоб компенсувати Ейнштейнівську загальну теорію відносності. Тож коли час досягає нас, він правильно скоректований і має потрібне нам значення у нашому просторово-часовому континуумі, а не те, що на середній орбіті.
Oh my goodness.
Тож GPS не працювало б так точно, як воно працює.
So GPS couldn't work as accurately as it does. Not what?
However, wait a minute. I'm sorry, just for me.
Чекай хвилину, вибач, уточни для мене.
You have to have a standard in order to pre-correct something.
Тобі потрібно було б мати стандарт для того, щоб під нього підлаштовуватись.
You know the rate at which its time is speeding up because you can calculate what the gravitational field is up there.
Ти знаєш швидкість, з якою плине час, бо ти можеш вирахувати, яке там гравітаційне поле.
There you go. There you go.
Так, добре.
Okay. Okay. Okay.
And once you calculate that, then you do it and say, oh my gosh, the formula works.
І коли ти вираховуєш це, ти кажеш: «Вау, формула працює, Ейнштейн був правий».
Einstein was right.
Right.
All right. This is not just something a high theory
Це не просто якісь великі теорії, які гіпотетично можуть бути
By the way,
hypothesized that may or may not be true.
або можуть не бути вірними.
It is true.
Вони вірні.
I just want to be there when that phrase is uttered.
Хотів би я там бути, коли пролунала фраза «О Боже, Ейнштейн був правий».
Oh my God, Einstein was right.
<laughs>
Так, це не просто якісь культові герої, правоту яких ми хотіли б відстоювати.
Yeah, these aren't just cult heroes that we wish they were right.
Це реальний, справжній всесвіт, про який ми говоримо.
These are real. This is real. Okay, it's the real universe we're talking about.
Добре, тож дивись, давай рухатися все швидше і швидше.
Okay, so now watch. Let's keep going faster and faster.
Давай рухатися на півшвидкості світла.
Let's go half the speed of light, three-quarters the speed, 90% the speed of light, 99% the speed of light.
3/4, 90% швидкості світла, 99% швидкості світла.
Time is ticking slower and slower and slower.
Час плине все повільніше, повільніше і повільніше.
For you, you will watch the whole future history of the universe unfold in front of your eyes.
Для тебе відкривається можливість побачити усю історію Всесвіту на власні очі.
As fractions of a second go by for you.
Так як для тебе мине лише частка секунди.
As you go 99, there's a formula for this, of course, but 99.99.99% speed of light.
Так, звісно, для цього є формула. Якщо рухатися зі швидкістю 99,999 і так далі відсотків швидкості світла.
Because you're the observer of that, but for
Тому що ти спостерігач за
Of that.
you, your time has slowed to the point where as you observe things that are not moving at the speed of light, you see them speeding instantly, you see them unfold.
тим, але для тебе час уповільнений до тієї міри, коли ти спостерігаєш за тими речами, що не рухаються зі швидкістю світла, і тому ти бачиш, як вони буквально розгортаються моментально.
Correct.
Boom. God,
Correct.
Ого, це
that is insane.
Okay.
божевілля.
So now watch.
А тепер дивись. О боже,
Oh my God.
Now watch.
дивись.
Okay.
Вау!
So
Тож, я навіть не добрався до того, що не дає мені заснути.
I didn't even get to the part where I lose sleep.
Okay.
Okay. That's what happens. By the way,
До речі, частинки, які розпадаються, ти чув про радіоактивність?
there are particles that decay. You've heard of like radioactivity, right?
Так.
Yes, right.
It's one particle decays, becomes another part, and releases often deadly energy.
Одна частина розпадається і стає іншою частиною, яка випускає, як правило, вбивчу енергію.
Okay, radioactivity, all right.
Так, радіоактивність.
Some particles, let's take, for example, the proton,
Якісь частини, давай візьмемо для прикладу протон, мюон,
the muon, One of these decays in like 6 minutes when it's let out.
Один з них розпадається за 6 хвилин, він вивільнюється на волю, коли він вже не частина атому, коли він не утриманий.
In the wild. Okay, when it's not part of the atom. When it's not in captivity, I forgot which of these, but it doesn't matter for my example.
Я не пам'ятаю, який з них, для мого прикладу це не суттєво.
Decays in like 6 minutes.
Розпад триває десь біля 6 хвилин, добре?
What happens if you take that particle and speed it up in a particle accelerator?
Що відбудеться, якщо ти візьмеш цю частину і прискориш її у прискорювачі частинок?
So you take a community of these particles, speed them up, calculate, wait a minute, the internal wristwatch on these clocks says they should live longer.
Ти візьмеш якусь кількість цих частинок, прискориш їх, обчислиш і чекай, внутрішній наручний годинник каже, що вони мають жити довше.
And sure enough, their decay time is longer.
І, звісно, їхній час розпаду стає довшим.
Wow. That's, oh my God.
Це, о Боже, так, так.
Yes, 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 yes.
Oh, wow. And that becomes living proof of what Einstein said.
Це стає живим доказом того, про що говорив Ейнштейн.
Yes, because we can't go half the speed of light.
Так, адже ми не можемо рухатися з напівшвидкістю світла.
Right. We can accelerate a particle to do that.
Для цього ми можемо прискорити частинки.
Yes. It's an internal built-in clock that decays after a certain amount of time, and there they are taking longer to decay the exact amount that Einstein predicted.
Це внутрішньо вбудований годинник, який розпадається впродовж певного часу. І ось, його розпад займає більше часу. Точнісінько стільки, скільки передбачив Ейнштейн.
That is genius.
Це геніально.
So we don't make this stuff up, okay?
Тож ми ці речі не придумали. Так, це геніально.
Yes, it is genius. It's like triple genius.
Це як потрійна геніальність.
Right.
Гаразд.
Now, let's take this to an extreme level.
Тепер давай перейдемо на екстремальний рівень. Давай рухатися настільки швидко, що ми рухатимемося зі швидкістю світла.
Right. Let's go so fast, we're going the speed of light itself. Right.
Добре, ми цього зробити не можемо, бо ми складаємося з матеріальної речовини і немає способу зробити це.
Well, we can't do that because we're made of material substance. There's no way to do that. But there are things that travel at the speed of light.
Але існують речі, які подорожують зі швидкістю світла.
And what is that?
І що ж це? Це мали б бути фотони.
Photons. Yes. <laughs> Thank you.
Дякую, Чак, за твій жест пальцем.
Those would be like your finger gesture.
Це мали б бути фотони.
That would be, I would say, what travels at the speed of light?
Що рухається зі швидкістю світла?
Light does. Yeah. Okay?
Світло рухається.
I was about to say light.
Так, я збирався сказати світло.
So if photons had a clock,
Тож, якби фотони мали годинник, годинник ніколи б не йшов.
clock would never tick.
Чудово.
Nice. Which means when I go to a mountaintop, as I did in graduate school, to observe the center of the Milky Way galaxy, the stars that emitted their light 30,000 years ago, traveling through the gaps of interstellar space, and they move through space, come through Earth's atmosphere, they come down into the telescope, they reflect back to my detector, and land on my CCD chip.
Що означає, якщо я піду на вершину гори, як я зробив під час аспірантури, щоб спостерігати за галактикою Чумацький шлях, за зірками, які випромінювали своє світло 30 тисяч років тому, подорожували крізь прогалини міжзоряного простору, і вони рухалися крізь простір, крізь земну атмосферу, попали в телескоп, відобразилися на моєму детекторі і осіли на моїй мікросхемі.
That photon, when it was born, at the star that emitted it,
Цей фотон, коли він народився, на зірці, де він був випромінений, був виявлений у моєму телескопі у ту ж саму мить.
was detected at my telescope in the same instant,
Wow.
according to the photon itself.
Відносно до самого фотона.
Mm. Live fast, die hard.
Живи швидко, помри молодим.
The photon has no knowledge of that trip because time did not exist for it.
Фотон не в курсі про цю подорож, тому що час для цього не існує.
Це щось.
And I'm saddened that many of these photons like hit people tanning on the beach, and imagine travel 30,000 years and land on someone's sad.
І мене засмучує, що багато з цих фотонів прилітають до людей, що засмагають на пляжі, знаєш, уяви подорож в 30 тисяч років і приземлення на чиїсь сідниці. Так, дуже сумно. А з телескопом я зібрав їх і розшифрував природу Всесвіту.
I collected, I'm now decoding the nature of the universe. And some photons go right on by Earth and still moving, but they have no internal time.
Інші фотони пролітають прямо повз Землю і досі рухаються, але вони не мають внутрішнього годинника часу. І вони просто такі подорожують, типу, я надіюсь, коли я народжуся, я потраплю...
And they're just traveling through like, I hope when I'm born, I have a telescope.
Бум! Ти народився і потрапив на телескоп.
You're born and you need a telescope. <laughs> Yeah, I would. That'd be interesting.
Так, це було б цікаво, типу, ким я хочу бути, коли виросту.
What do I want to be when I grow up? Or, or the instant I where am I going to be absorbed?
Чи знаєш, в момент, коли я випромінений, куди я попаду?
I like to be. Yeah.
Right. And so just the idea that light can move across the universe and have no, and not age fascinating fact to me.
Тож просто думка, що світло рухається через Всесвіт і не має віку, це захоплюючий факт для мене.
Wow.
So, yeah.
That is more than fascinating.
Це більше, ніж захоплююче.
That is,
Yeah.
Тобто це приголомшливо.
I mean, that's mind boggling.
Так, тож це світло.
So that is light, the age of light. It's like it doesn't age at all.
А вік світла – це, типу, зовсім навіть і не вік.
I am convinced that all of you guys secretly microdose and smoke weed.
Я переконаний, що всі ви, хлопці, секретно мікродозами пихтите бур'ян.
I'm
Це вже в іншому епізоді.
can't tell. <laughs> Another episode.
No.
<laughs>
<laughs> All right, Chuck, call it quits there.
Добре, Чак, на цьому зупинимось.
Right.
Добро.
All right, Mysteries of Light and Neil deGrasse Tyson here.
Загадки світла та часу. З вами Ніл Деграсс Тайсон. Продовжуйте дивитись вгору. Дякую за перегляд. Підтримуйте підпискою. Слава Україні!